Але на цьому переваги подібної комбінації не закінчуються. Всі її особливості варто розглянути докладніше. Плюси і мінуси стільниці підвіконня. Переваги подібної конструкції явно переважують недоліки. Серед плюсів – економія площі кухні, що дозволяє організувати не тільки стіл, але й додаткову систему зберігання внизу. Приміщення не буде являти собою замкнутий простір, що на деяких діє гнітюче. Здійснюється можливість реалізації багатьох новаторських дизайнерських ідей. Економія електрики за рахунок відсутності підсвічування робочої зони. Господиня при митті посуду зможе милуватися заоконним пейзажем, а не плиткою кухонного фартуха, що дуже швидко набридає. А що ж з мінусами? Основний недолік – неможливість перенесення стільниці в інше місце, що пов'язано зі складнощами демонтажу. І ще один нюанс – на вікно доведеться вішати штори, що володіють водовідштовхувальними властивостями. Як можна використовувати стільницю підвіконня? Найчастіше ідея поєднати ці два об'єкти приходить до господарів кухонь з невеликою площею. Існує кілька варіантів об'єднання стільниці та підвіконня, при яких простір використовується найбільш раціонально і при цьому за допомогою підвіконня стільниці на кухні виграє інтер'єр приміщення з вбудованою мийкою. Тут варто відзначити цікаве дослідження американських дизайнерів. Вони вже давно зрозуміли, що при роботі з мийкою господині зовсім не цікаво розглядати малюнок на кахлі кухонного фартуха, тому логічніше змонтувати раковину під вікном. Подібне рішення урізноманітнює рутинне миття посуду і принесе тільки позитив, але є важливий нюанс: при перенесенні мийки слід правильно вибрати кути нахилу труб каналізації, щоб не порушити її правильне функціонування, краще звернутися до фахівців. З підвіконня-обідній стіл теж хороше рішення для маленької кухні, де великогабаритний кухонний стіл буде тільки заважати, у той час як використання підвіконня істотно заощадить простір. Варто зауважити думка про те, що за таким столом не поміститься більше двох чоловік, помилково при правильно обраної стільниці, коли вона якби випливає з підвіконня. За такою конструкцією може вміститися і 4 члени сім'ї, звичайно. Добре відзначити свято тут навряд чи вдасться, але для сніданку це ідеальне місце. Барна стійка. При її організації на місці стільниці від обіднього столу на кухні можна зовсім відмовитися і перенести його в вітальню. Є й інший варіант – придбати або зробити саму розкладається стійку. У цьому випадку вона використовується тільки в міру необхідності. В інших випадках можна користуватися звичайним обіднім столом. Робоча поверхня. Ідея організації повноцінного робочого місця із застосуванням підвіконня дозволяє одночасно вирішити кілька завдань, використовувати зазвичай порожній кут між стіною і варильною поверхнею і спорудити стіл, під яким розміщується невелика шафа або просто відкриті полиці. Щоб домогтися подібної організації простору, досить трохи розширити підвіконня і подовжити його, простягнувши уздовж найближчої стіни. Зона відпочинку її можна організувати, якщо кухонне приміщення досить просторе. З підвіконня, якщо він низький, можна зробити лавку, на яку варто покласти м'які подушки. В результаті ви отримаєте комфортне місце відпочинку, де після робочого дня можна не поспішаючи випити чашку чаю, милуючись вечірнім міським пейзажем за вікном. Як вибрати матеріал? При облаштуванні робочої чи іншої поверхні потрібно врахувати головне до неї вимога – опірність волозі і частим прибиранням, тобто зносостійкість. При цьому матеріал не повинен вбирати жир і бути байдужим до механічного, хімічного, миючі засоби і температурного впливу, виходячи з вищесказаного. Найбільш оптимальними для виготовлення робочої поверхні вважаються нижче наведені матеріали. Мінімальна товщина 12 м, використовувати найкраще ламінований матеріал або самостійно облицювати його керамічною плиткою. При її укладанні намагайтеся робити зазори мінімальними, щоб не допустити потрапляння туди вологи. Торці закрийте куточками з металу або кераміки, а краю біля стіни – молдингом із пластику. Один з плюсів ЦКІМП полягає в тому, що всі необхідні доповнення до підвіконня можна зробити самостійно. До того ж, даний матеріал коштує відносно недорого і ще кольорове розмаїття дозволяє виготовити конструкцію, яка за відтінками буде максимально точно відповідати обраному вами стильовому напрямку. З недоліків варто відзначити погану опірність подряпин, а також нездатність витримувати серйозні навантаження. Штучний камінь. Тут мається на увазі литтєвий або агломератний мармур, точніше його імітація, а також синтетичний акриловий коріан. Це інноваційні матеріали, які за зовнішнім виглядом практично нічим не відрізняються від природних, при цьому володіють не меншою міцністю і хорошою стійкістю до хімічного і механічного впливу. І акрил, і штучний мармур абсолютно байдужі до вологи, а при пошкодженні добре шліфуються, відновлюючись в первозданному вигляді. Натуральний камінь – це ідеальний варіант для стільниці, граніт, кварц, онікс або мармур. Довговічні матеріали несприйнятливі до подряпин, сонячних променів і високої температури. Однак мармур погано переносить речовини, що володіють кислотними і фарбують властивостями вино, кава і навіть чай. При використанні граніту необхідно переконатися в його радіоактивної безпеки, а онікс виглядає дуже привабливо Він пропускає крізь себе сонячні промені і красиво переливається при денному світлі. У натурального каменю є загальні недоліки, висока вартість, складність в обробці і велика маса. Метал – це матеріал, найбільш точно відповідає стилістичним вимогам напрямку хай-тек. Метал має свої незаперечні переваги, ефектний, що кидається в очі зовнішній вигляд, висока стійкість до води, нержавіюча сталь, температурних перепадів і сонячних променів, простота в обслуговуванні. З негативних сторін варто відзначити можливість появи подряпин і деформацій, якщо метал недостатньо товстий. До того ж при тривалій експлуатації поверхня тьмяніє, тому найчастіше з нержавіючої сталі виготовляють тільки мийку, тим самим комбінуючи метал з іншими матеріалами. Пластик – це бюджетний варіант спорудження конструкції, в яку входить підвіконня-стільниця. Тут теж є свої плюси: довговічність, висока опірність вицвітання і вологи, можливість спорудження протяжних стільниць, великий вибір колірної гами. З мінусів можна відзначити сприйнятливість до високої температури, механічних пошкоджень. Правда, сьогодні виробники пропонують особливі різновиди пластика, що не має перераховані вище недоліки, але ціна такого матеріалу вже порівнянна з штучним каменем. Дерево – класичний матеріал, традиційно використовуваний для виготовлення меблів і різних елементів інтер'єру, втч і стільниць, підвіконь, безсумнівні переваги деревини, висока безпека в екологічному сенсі, привабливий зовнішній вигляд ідеально вписується в будь-який інтер'єр, досить великий вибір відтінків, пов'язаний з різними породами дерева. До негативних моментів відносяться погана стійкість до дії вологи, високій температурі і подряпин. Частково ці проблеми можна вирішити, заздалегідь обробивши дерево антисептичними засобами і антипіренами склади, що протидіють загоряння. Проте дерев'яна стільниця вимагає спеціального догляду і дбайливого до неї ставлення. Сьогодні ринок пропонує досить багато варіантів стільниці під вікном з будь-якого перерахованого вище матеріалу, однак найбільшого в плані економії простору і створення інтер'єру ефекту можна домогтися, зробивши стільницю самостійно або замовивши її в профільній організації. Варіанти підвіконь стільниць на кухні.